З послання до євреїв, десятий розділ, п'ятого по десятий вірш, а потім з дванадцятого по чотирнадцятий. Тому, входячи у світ, він каже: жертв і приношень ти не схотів, але приготував мені тіло. Всепалення і жертви за гріх тобі не до вподоби. Тоді я сказав: ось іду, на початку книги написано про мене, щоб виконати, Боже, твою волю. Сказавши, сказавши спочатку, що ні жертв, ні приношень, ні всепалень за гріхи, які приносяться згідно із законом, не забажав ти і не вподобав собі, а потім додав: ось іду, щоб виконати волю твою. Він скасовує перше, щоби поставити друге. Згідно з цією волею ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. Він же, принісши один раз жертву за гріхи, назавжди сів праворуч Бога, далі очікуючи, коли його вороги не будуть покладені до підніжка його ніг. Адже одним принесенням він назавжди вдосконалив тих, які освячуються. Величезні, важливі, глибокі слова, які збудовують нашу віру, дають радість в серці і, знаєте, затверджують нашу надію на вічне життя з Богом. Через віру ось ці слова важливі. Що тут говориться? Тут говориться про величезну жертву. Жертву тіла і крові Ісуса Христа, яку вподобав Бог, Творець, Отець неба і землі. Бувши незадоволений жертвами тварин і їхньою кров'ю за гріхи людей. Тут написано, що він не захотів, але приготував для сина вічно живущого, існуючого, ніколи не був, не будучи створеним, тому що це Бог, це друга іпостась Божества, Син Божий. Для нього приготував Отець тіло. Це було дві тисячі років назад, коли Господь втілився через народження Ісуса, через Марію. Він приготував тіло. Для чого? Щоб жертва була угодна Богу за наші гріхи.
І тут дуже важливі слова написано, що, що ті, хто вірять, і ті, хто приймають цю жертву, вони, це взагалі неймовірно, досконалі. Досконалі назавжди. Не за свої старання і за свої діла праведні, а із-за принесеної жертви тіла Ісуса і Його крові. Так от, назавжди вони. Це означає, що гріхи назавжди відкинуті геть, повністю геть, забуті, змиті і прощені. Наші гріхи. Знаєте, в це можна повірити, це можна прийняти, цю праведність тільки вірою. От цю праведність, що я досконалий, можна прийняти тільки вірою. Тому що вона основана, оця праведність, і оця віра, яка приймає цю праведність, вона основана на Божому откровенні, на свідченні, яке Бог говорить до нашого серця. Знаєте, це, це, це на цьому базується і опирається, і основана ця віра в праведність, в нашу досконалість через кров Христа. Це, знаєте, такий чисто індивідуальний досвід. І про нього чітко, конкретно сказав апостол Іван. Давайте прочитаємо це місце. Перше Івана, п'ятий розділ, десятий по тринадцятий вірш. Дивіться, які важливі слова. Хто вірить у Божого Сина, той має свідчення в собі. Хто не вірить Богові, той зробив його неправдомовцем, бо не повірив у свідчення, яким Бог засвідчив про свого Сина. А свідчення це, що Бог дав нам вічне життя. І це життя в Його Сині. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Божого Сина, той не має життя. Ось це я написав вам, віруючим в ім'я Божого Сина. Щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Ви знаєте, свідчення про реальність Ісуса Христа який вмер за нас, за наші гріхи, Бог дає почути кожній людині, якщо ми дивимося на цей текст із Біблії. Але одні люди приймають, а інші не вірять. А свідчення для кожного серця звучить. Тобто ті, хто приймають, вони вірять і мають життя вічне. Ті, хто не приймають, вони кажуть, це все неправда. І тут написано, вони роблять Бога неправдомовцем, відкидають. Хоча звучить і їх, для них, для їхнього серця, звучить. Ви знаєте, от Слово Господнє так просто написано, такі прості-прості ситуації описує Біблія. Але наскільки вони глибокі, коли Бог починає відкривати значення цих ситуацій, які відбулися з персонажами Біблії. Наприклад, Авраам отримав обітницю від Бога, що Сара народить сина, а вона безплідна. Вона не може народити. От безплідна. Ну, не дано їй. Не може народити, не може зачати. Але Слово Боже звучить до Авраама. Сара народить сина. І коли прийшов час, то Господь зробив чудо в житті Авраама. Це було надприродно, це було чудно. Тому що на той час і сам Авраам уже не міг по своїм фізичним даним, тому що йому було вже дев'яносто дев'ять років, мати природним людським шляхом дитину від Сари. Сара, зрозуміло, вона була безплідна. Але і Авраам уже на той час уже не міг. І Бог зробив чудо. Авр... Ав... Сара народила від Авраама сина, якого назвали Ісаака. Це було чудо. Але, ви знаєте, у Авраама ще, були, ще був син. Він його народив природним шляхом. Від рабині, слугині Сари Агарь, єгиптянки. Це був Ізмаїл. І ви знаєте, от два сина у Авраама. Син природним шляхом народжений і син через чудо. Тому що Бог втрутився в тіло Авраама, в тіло Сари, омолоджуючи їх. Це було чудо.
І був народжений Ісаак. Ви знаєте, це прообрази. Тому що Господь сказав: послухай Аврааму, послухай свою жінку Сару. Вижени геть Ізмаїла, тому що він не наслідник твій, він не наслідує твоє насліддя. Тільки один Ісаак, тому що це син обітниці. Я тобі його пообіцяв. Ви знаєте, два сина одного батька. І сьогодні серед от, церковних людей, серед християн є два роди людей. Є люди, які ті і ті вірять в Ісуса. Тільки одні народжені згори, тому що це чудо. Ісаак – це прообраз людини, яка народжена згори чудом від Бога. Інші теж вірять, але вони релігійні люди. Їхня віра – це закон. Вони теж вірять, тільки вони не народжені згори. Скільки таких людей є в світі, які вірять, да, ми віримо, що Ісус Христос. Що да, ми віримо, що Він є. Але тільки ти починаєш питати, ти віриш, що Він воскрес от з мертвих? Ви знаєте, такий якийсь, така невпевненість в очах аж кидається в очі. Хоча вони вірять, але вони не народжені згори. Ви знаєте, кого, хто убив Ісуса? Віруючі люди. Розіп'яли. Руками невірних, невіруючих, які захищали і казали, а за що його вбивати? Він взагалі невиновний. І Пілат декілька раз, досліджуючи ситуацію Ісуса, проголошував, а його нема за що вбивати. І декілька разів він говорив, а його нема за що вбивати, а його нема за що вбивати. Але натиск релігійних людей пересилив. Чим оці люди відрізняються? Народження згори, прийняли Боже откровення. Це ми не можемо пояснити. Це от вони народилися від Бога, це чудо. Так як Ісаак. Бог втрутився в тіла Авраама і Сари, омолоджуючи їх. І народився Ісаак. А, а Ізмаїл народився звичайним шляхом. Тоді ще Авраам міг по фізичним своїм даним, ще не був геть старий. І Агарь, молода дівчина, народила сина.
І так, читаємо те, що я говорив, я взяв із Слова Господнього. Читаємо Галатам, четвертий розділ, двадцять восьмий, тридцять перший вірш. Ви ж, брати, є дітьми обітниці, як Ісаак. Але ж тоді народжений за тілом переслідував народженого за духом, так і тепер. Так що ж каже Писання? Прожени рабиню та її сина, адже син рабині не буде спадкоємцем разом із сином вільної. Отже, брати, ми є дітьми не рабині, а вільної. Всі, хто народжений від Бога. Ми говорили, що це чисто індивідуальний досвід. Але разом з тим це і колективний досвід, тому що віруючі в Ісуса Христа, вони хочуть разом збиратися, щоб поклонятися Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Тому що це зібрання, воно називається церквою. Ми збираємося в церкву. Так от, церква – це зібрані люди разом для поклоніння Ісусу Христу. Це церква. А чому це не тільки індивідуальний досвід, а і ще колективний? І я на це просто наголошую, що це важливо. Тому що багато людей кажуть, а чого я повинна чи повинен ходити в церкву? Я сам собі вірю. Так мене навчили, так мені батьки казали. І це правильно. І я маю зв'язок з Богом, я вірю в нього, але я нікуди не збираюсь ходити. І вони підкреслюють, що це правильно. Але це абсолютно неправильно. Тому що це не тільки віра християнська, це не тільки індивідуальний досвід, це колективний. Чому? Тому що дари Святого Духа, вони і Слово Господнє, вони дані для збудування церкви. Тобто це колективний досвід для збудування церкви. І тому ми читаємо, що на небесах буде церква. Об'явлення, п'ятий розділ, дев'ятий, десятий вірш, написано ось що. Вони співають нову пісню, проголошуючи: ти достойний узяти книгу і відкрити її печаті, бо ти був заколений і викупив нас Богові своєю кров'ю від усякого племені й мови, народу і нації. Ти зробив їх царством і священниками для нашого Бога, і вони будуть царювати на землі. Дивіться, про церкву написано.
Не написано про одну людину, що я от вірю, сам собі тихо, нікому про це не говорю. Ви знаєте, щоб мати спасіння, треба свою віру проголосити перед всім Всесвітом, перед людьми, перед Богом і ангелами, і перед демонами заявити. Іначе ти спасіння не отримаєш. Тому що серцем вірять для праведності, а устами сповідують для спасіння. Це ми робимо, коли кажемо, хто хоче покаятися. Підніміть руку і про це скажіть. Хто хоче прийняти водне хрещення, про це заявіть. І перед водним хрещенням людина говорить: я вірю в Сина Божого. І я приймаю Його. І я обіцяю Йому. А після цього тільки його хрестять. Це заява устами своїми. Це колективна віра перед всіма. Це не захована індивідуальна в серці, щоб ніхто не бачив. І ти не вмішуйся в мої, моє життя. Спасіння не отримаєш. Тому що це індивідуальний досвід, який тебе приводить в церкву, де є зібрані, де колектив народжених згори, які поклоняються Богу. І ми бачимо, що це на небесах відбувається, не тільки тут, разом зібрані і моляться, і славлять. Ви знаєте, Боже откровення, воно, тема наша сьогодні освячення, воно освячує. Як? Це відокремлення від гріха, від сили гріховної. Це досягнення внутрішньої сили не піддаватися гріху. Це робить Боже откровення, яке ти приймаєш, яке ти віриш. Давайте прочитаємо це із тексту, з Біблії. І я хочу сказати, що це величезне благословіння від Бога Отця. Почути це і прийняти. Давайте почитаємо. Матвія, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий по сімнадцятий вірш. Каже їм Ісус: а ви мене за кого вважаєте? Апостолів своїх. У відповідь Симон Петро промовив: ти є Христос, Син Бога живого. А Ісус відповів йому і сказав: блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. Це величезний дар, коли тобі відкрито, хто такий Ісус. Що Він Бог в тілі, воскресший з мертвих.
Вмерший за твої гріхи і воскресший за твоє оправдання. Народжена людина чудом від Бога від цього радіє і каже, це моє. Я в це вірю. Не народжена від Бога людина, вона каже, я вірю, тільки сумніваюся. Тільки я не знаю до кінця. Але згодна, знаєте, на що згодна? Всі релігійні обряди виконувати. І так дотошно виконувати, що комар носа не підточить. Вона задовільняється правилами, а не життям в дусі. Тому що це релігійна людина. Хоча вона вірить, вона народжена від плоті, як Ізмаїл, не чудом від Бога. І так, це откровення, воно звільняє від гріха і, і відкриває реальність Господа. І ми будемо сьогодні причастя приймати. І от Боже откровення про причастя, воно, знаєте, надзвичайно потужне і сильне, тому що воно відкриває нам доступ до Творця, до Бога. І про це ще в Старому Завіті написано. І давайте з вами прочитаємо чудовий дуже текст із Біблії. Це друга книга Мойсея або Вихід, двадцять четвертий розділ, шостий по одинадцятий вірш. Ми зараз прочитаємо, що Слово Боже вчить про причастя. Хоча, можливо, ми ніколи, коли читали це місце, про це не задумувалися. Але давайте прочитаємо. Мойсей узяв половину крові і налив у посудини, а другу половину крові вилив на жертовник. Після цього він узяв книгу заповіту і уголос прочитав народу. Вони ж відповіли: все, що сказав Господь, виконаємо і будемо слухняні. Тоді ж Мойсей узяв кров, покропив людей і сказав: це кров завіту, який Господь уклав з вами згідно з усіма цими словами. Мойсей, Аарон, Надав і Авігу та сімдесят старішин Ізраїлю піднялись вгору і побачили Бога Ізраїлю. Під його ногами наче витвір із сапфірового камення, чистий, немов саме небо. Але він не поклав свої руки на знатних із синів Ізраїля. Вони могли бачити Бога, а потім їли і пили.
Те саме відбулося, коли було причастя, таємна вечеря. Учні бачили Бога, з ним, з ним їли і пили. Він сказав, це чаша Нового Завіту, це кров, яка за вас проливається. Хліб – це оце тіло, яке за вас ламається. І вони бачили Бога, і з ним їли і пили. Там бачили Бога. І тут бачили Бога. Там бачили його в славі, тут бачили його в тілі. Там бачили тільки підніжжя ніг. Тут бачили всього його в тілі людському. Що таке причастя? Дивлячись із цього місця і того, що відбулося на таємній вечері, те, що ми будемо сьогодні робити, це образ нашого близького єднання з Богом. Тому що, скажіть, будь ласка, хто збирається, щоб разом поїсти? Самі близькі люди. Тома моя недавно сказала, папа, мені так подобалося, коли ми в дитинстві всі збирались на кухню, вся сім'я. І їли, і спілкувалися. Таке чудове враження в неї залишилося з дитинства. А зараз, каже, а на жаль, зараз всі по куточкам з мобілками. Ви знаєте, щось є об'єднуюче, коли йду за спільною трапезою, ми спілкуємося один з одним. Це символ єднання, єдності, причастя, це єднання з Богом. Тому що ми запрошені ним до Його столу. Скажіть, будь ласка, ну хто запрошений до столу президента України? Близькі люди. Ті, кого він хоче бачити, друзів, близьких, хто, знаєте, серце до серця. Вони знають один одного. І він задоволення отримує, тому що він їх запрошує. Він тільки з ними хоче розділити цю їжу. Так ось Ісус нас запросив. Всіх запрошує. Але я говорю про народжених згори, а не, ще не народжених згори. Він всіх запрошує, але Його, це ті, що народжені згори, тому що Ісус сказав чітко і надзвичайно категорично. Тільки народжений згори буде жити вічно на небесах. В Царство Боже, написано, не війдуть інші, тільки народжені від Господа. Тому Він сказав, що вижени Ізмаїла, він не наслідник. Ось наслідник. І так, Хто це покликані на трапезу з Господом? Викуплені, омиті кров'ю. Ви знаєте, що ангели не мають такого права. Ви знаєте, як ангели звертаються до Бога в третій особі. А нам Господь дав право звертатися в другій особі. Я розумію, що зараз це взрив мозга, і ми не розуміємо, що він каже. Що значить третя, що значить друга. Третя. Дивіться, текст із Біблії. Послання Юди, перший розділ, дев'ятий вірш. Та сам архангел Михаїл, коли сперечався з дьяволом і говорив про тіло Мойсея, не наважився винести зневажливого суду, а сказав: нехай докорить тобі Господь. І так, ангели кажуть про Бога як третій особі. Він, нехай Бог, він докорить. А яке право дав нам? Тільки своїм наближеним, тільки своїм це дано право. Ангелам не дано, тільки своїм. Ми звертаємося до Бога на ти. Ми кажемо: Отче наш, сущий на небесах. Ми кажемо: Господь, в ім'я Твоє прошу Тебе, благослови, захисти, дай, дякую, Тобі дякую. Це друга особа. Ангели не мають права. Величезна сила у архангелів. Коли вони являються людям, люди, як мертві, можуть упасти від слави небесної, тому що вони перед лицем Божим стоять. Вони від страха можуть вмерти, така величезна слава на них. І вони не мають права до Бога говорити на ти. Це дано тільки вибірково своїм дітям, які народилися у його сім'ї, які народилися від Господа, як Ісаак, через чудо. І так, який ми можемо зробити висновок? Прийняти Боже откровення, яке освячує, ми можемо тільки віром, вірою. І воно полягає в тому, що ти приймаєш Ісуса Христа. Євангеліє від Івана один дванадцять написано: а тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять в Його ім'я. Потрібно про це заявити Господу. Можливо, хтось серед вас це хоче зробити. Зробіть перший крок. Сьогодні скажіть, я буду молитися, а ви можете це сказати. Господь, я тебе приймаю в своє життя. Я приймаю.
І Господь може зробити чудо. Амінь. Давайте з вами встанемо і помолимося. Хто ще це не робив, ви можете зараз зробити разом зі мною, коли я буду молитися. Але пам'ятайте, прийде час, коли про це треба буде заявити перед всіма, сміливо, не тихо десь там в серці, щоб ніхто не бачив, а заявити. Господь Ісус, я дякую Тобі, тому що Ти вмер за мої гріхи, тому що Ти пролив свою кров, і вона викупила мене. Я це приймаю, я це вірю. І я кажу: Господь, що неправильно, Господь, прости. Хай Твоя кров омиє мене. Я хочу бути Твоїм і належить Тобі, і йти за Тобою. Тобі буде хай слава, Бог мій, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.